Доброго дня, мене звуть Kateryna, і сьогодні буде такий трошки незвичний для мого каналу прогноз. Сьогодні ми будемо говорити про чотиро, чотирьох королів та королев та п'ятого, п'яту імператора, імператрицю. Наразі ми з вами знайдемо ці карти. Тобто ми а, погадаємо на, ну, традиці-, традиційне є гадання на чотирьох королів, але ми будемо розглядати не стільки королів та королев, скільки всі такі важливі фігури. Так, все. Що ми будемо дивитись? Ми будемо дивитись е, почуття цієї людини до вас, да, та наміри цієї людини для вас. Тобто, в нас є, показую, імператор та імператриця. Імператор, імператриця. А це зазвичай люди, що знаходяться в шлюбі, або люди, що досягли е, якихось великих, великих досягнень. Тобто це сформовані особистості. Король та королева посохів – це дуже енергійні вогняні, вогняні люди, які можуть бути вогняного знаку зодіаку, які швидко запалюються, горять новими ідеями, реалізують ці ідеї, ці ідеї в своє життя. Це вони. А король та королева монет.
Це традиційно такі, така пара, яка може бути земного знаку зодіаку. А це а, люди, які все в дім, все в родину, а родинні цінності, вони найбільш важливі. Це зазвичай люди, в яких може бути власний бізнес, або як, які на якихось прибуткових посадах дуже розумно витрачають гроші. А король та королева води, король та королева кубків. Це люблячі, інтуїтивні люди, завжди користуються, завжди не користуються, завжди вони ведомі своїми почуттями, своїми емоціями, дуже емоційні, можуть робити вчинки, базуючись лише на емоціях або на своїх бажаннях. Можуть бути ловеласами. Тут в нас про секс, тут в нас про кохання, тут в нас про владу, тут в нас про раціональні ресурси. І король та королева мечів, вони про рацію, вони про думки, вони про ідеї. Це дуже такі холодні, залізні, раціональні люди. Що ми з вами робимо? Ви загадуєте когось, може бути жінка, може бути чоловік, і ми дивимось, що ця людина до вас відчуває. Я зараз пере... перемішаю. Я не знаю, я вже заплуталась де хто. Я сподіваюся, що ви також вже заплутались де хто. Тобто в нас є ось такі ось п'ять позицій, щоб вам було легше. Я знайду камінчики та покладу камінчики на ці позиції. Ось так. Я не знаю наразі, де яка позиція, я не знаю наразі, де яка фігура. Ми з вами з'ясуємо то в процесі. Ось. Загадуйте, будь ласка, свою особу, подивимось почуття, почутті, почуття, почуття, почуття цієї особи та наміри, що ця особа збирається робити. Трошки якось незвично. Почуття цієї особи до вас.
Почуття цієї особи до вас. Почуття цієї особи до вас. Почуття цієї особи до вас. І почуття цієї особи до вас. Наміри цієї особи до вас. Наміри цієї особи до вас. Хочеться трошки більше. І а, висновок такий. Тобто, завершення таке собі. Нагадую, що мене звуть Kateryna. Нагадую, що я буду дуже вдячна за лайк, за коментар, за розповідь про те, що у вас там діється, що у вас там коїться, що це за людина. Діліться своїми історіями в коментарях, будь ласочка. А ми подивимось почуття цієї людини до вас, наміри цієї людини до вас. І, звичайно, це передбачення актуальне в будь-який час, коли ви його дивитесь. Ми не прив'язані до часу. Ми вважаємо, я вважаю, що коли ви знайшли це передбачення, тоді воно вам і потрібне. Ну що ж, відбулося. Давайте потроху дивитися, що воно там є. Почнемо з першого камінчику. Це в нас обсидіан. І це в нас король, а, трошки зрушимо. І це в нас король та королева мечів. Отож.
Думаю я наразі. Попиваю кавуську та думаю. Ну що ж, ці люди, вони зазвичай дуже раціональні, вони зазвичай просто так нічого не роблять та просто так висновків ні про що не роблять. Вони, вони відчувають до вас велику пристрасть, хотіли б зайнятися з вами інтимом, вони вас кохають, тут явне в нас кохання та дуже добра, ну, така, і, і пристрасть є, і почуття є, і ви та зв'язок з вами наповнює їх енергійно та дає їм енергію, наснагу щось робити. Тобто ви така батарейка, яка дає цій людині сексуальну енергію, яка наповнює її емоційно, і хочеться з вами далі йти, далі розвивати ці відносини, а далі бути включеним у взаємодію. Проте ця людина не хоче поспішати, ця людина не хоче, не хоче якось поспішно вирішувати, тому що вважає, що якщо ця пристрасть буде реалізована поспішно, то це може призвести до розбитого серця. Тому треба все обдумати, треба підійти до питання раціонально. Не бачу наразі ніяких активних дій, тобто те, що між вами зараз, те в найближчий час і буде продовжуватись. І це зволікання, воно може бути кимось, попила кавуськи, перепрошую, воно може бути кимось з вас визнане як, навіть як крапка. Тобто ти на мене не звертаєш уваги, ти займаєшся своїми справами, я ображаюсь. І це може призвести вас до е, ссори, е, до суперечки, до з'ясування стосунків в якомусь найближчому часі, можливо, ви цей час загадали. Е, проте, навіть якщо ви з'ясуєте стосунки, Це буде такий прояв пристрасті. Тобто, якщо це суперечка, то пристрасна може закінчитися навіть якимось яскравим інтимом. Ось такі в нас були король та королева мечів. Давайте йдемо далі. І в нас друга позиція. Нагадую, будь ласка, поставте вподобайку, залиште коментар, розповісти мені про свою історію, підпишіться, поділіться ці, цим, поширте це серед своїх друзів. В нас король та королева монет, хто ще мог прийти на мідь, тому що мідь дуже подібна до золота. А, так, почуття цієї загаданої людини до вас. Ну, ви цю людину наповнюєте, ви цю людину відновлюєте, ви цю людину е, підтримуєте, можливо, в людині щось завершилось і наразі наступає якийсь новий етап. Е, тобто ви для цієї людини таке безпечне місце, місце зцілення, місце відновлення, місце, яке дає е, цій людині комфорт. Особливо, якщо ви жінка, а ця людина чоловік, то він бачить вас дуже чуйною жінкою. Проте він наразі щось вирішує, і це щось може стосуватися ваших стосунків. Можливо, є хтось третій в парі. Так. Слухайте, щодо намірів. Якщо ця людина жена, в неї є шлюб, тобто заміжня, одружений, то він чи вона прерве, має намір прервати стосунки з вами для того, щоб залишатися зі своєю дружиною, чи для того, щоб залишатися зі своїм чоловіком в шлюбі. І тут буде жирна крапка поставлена на вашому коханні. Якщо ця людина точно не заміжня, якщо у цій людині є, у людини є колишня дружина чи колишній чоловік, то е, ці зобов'язання, особливо якщо є діти, вони все одно більш важливі, ніж е, емоції та кохання щодо вас. Е, якщо немає ні колишніх, ні наразі нікого немає, ну я не бачу якогось руху в вашу сторону, наміру рушити, рушити в вашу сторону. Я тут чітко бачу наявність Окей, а якщо не одружена, не одружений, то, можливо, є мама, яка потребує уваги і яка просто блокує особисте життя. Тобто якась жінка, матір, дружина або статус дружини, якщо ви дивитесь на жінку, або чиясь матір блокує особисте життя. Тобто наміру щось зробити нема. Ти можеш зі мною фліртувати, я можу тобі приділяти увагу, я можу тобі допомагати, коли щось потрібно, ми можемо дружити, проте ми ніколи не зможемо бути парою, тому що ми занадто різні, тому що в нас різні обставини, тому що ми з різних світ-, світів. От такий ось висновок у вашому випадку. Дуже ви різні. А все так непогано починалося. Давайте поскладаю. Це мені треба потім рознести буде окремо. Ну, королів та королев ми поки що залишимо тут. Так, третій варіант, Малахіт. То тут в нас імператор та імператриця. Ви для цієї людини просто світ у віконечку. Ви для цієї людини а, взірець того, що він чи вона шукає в партнері. Проте ця людина якось не витягує ваш зв'язок. А, щось пішло не так. Ця людина взяла паузу та віддалилася від вас для того, щоб зрозуміти, що мені потрібно, що я хочу в своєму житті, для того, щоб вирішити якісь питання, пов'язані з домом, з сім'єю, можливо, з нерухомістю. Але ця людина про вас думає часто, вночі. Почуттів тут не бачу. Бачу ностальгію, бачу те, що вже вам розказала.
Наміри. Я на неї чи на нього залип, залипла. Я про вас, ця людина про вас постійно думає. Я знаю, що я потрібен, що я, що мені треба зробити якісь, прийняти якесь рішення, що я потрібен, мені потрібно діяти раціонально. Але я просто відволікаюсь на якісь свої справи, я наразі не буду нічого робити, тому що не хочу робити якісь, якихось дуже поспішних дій. По факту, по факту, поки що ця людина поставила крапку, скоріш за все, навіть ви поставили крапку, ви від цієї людини пішли, ця людина розуміє, що то крапка, в нього чи в неї є на кого відволіктись. Тобто, якщо це чоловік, то є якась жінка, з яким, з якою йому комфортно. Якщо це жінка, то вона знає, що вона приваблива для інших чоловіків. Він чи вона дуже багато про вас думає, дуже багато згадує, дуже часто згадує, що між вами було. Ця людина з вами могла себе вести не так, як він чи вона привикли себе поводити у соціумі. І це було щось нове, абсолютно нове для цієї людини, і щось дуже незвичне і дуже привабливо. Ця людина повертається до цього нового досвіду та згадує цей досвід. Проте, з точки зору цієї людини, ви пішли, ви його чи її кинули, і вони це прийняли. Окей, вона чи він пішла у своє життя, він чи вона там, напевно, задоволені і щасливі, я не буду нічого робити, я не буду туди втручатись. Імператор та імператриця. Окей, четверта позиція. Камінчик Роза пустелі, та тут в нас, звичайно, король та королева посохів.
Тут якась у нас протидія, якесь у нас протистояння, якийсь у нас такий конфлікт. Щось в нас якось не так. Можливо, між вами пауза, можливо, між вами якась затягнута, затягнутий конфлікт, затягнута сварка. Можливо, хтось кудись пішов від когось, поставивши це все на паузу. Ця людина вас кохає та хотіла б проявити до вас свої почуття. Він чи вона справді вас кохає. Йому чи їй з вами було дуже добре, дуже добре. Проте наразі ця людина себе заспокоює, що ну, це не, це не єдиний партнер чи не єдина партнерка в моєму житті, я ще собі знайду, це не проблема, я завжди можу знайти задоволення. Що ця людина ще не досі зрозуміла, те, що з вами було не задоволення, а не тільки задоволення, а з вами було кохання. Я б сказала, що ця людина багато працює, можливо, навіть багато медитує. Я би сказала, що ця людина поставила на паузу своє особисте життя. Я би сказала, що ця людина намагається про вас не думати і йти в роботу для того, щоб не думати про вас, тому що думки про вас викликають, по-перше, різке бажання з'явитися перед ваші очі, а по-друге, велике розчарування, а можливо, щось не вийде, а можливо, щось, навіть якщо я з'явлюся перед її чи перед їх, перед його очами, можливо, це закінчиться нічим. І угу. Ну що, висновок, ця людина вас кохає, він чи вона від вас залежна, емоційно залежна, сексуально залежна, ви для цієї людини дуже сексуально привабливі. І він чи вона дуже хоче вас якось прив'язати до себе. Поки що не знає як. Але буде шукати шлях, як вас прив'язати, як, як запропонувати вам щось, перепрошую, як запропонувати вам щось таке, що змусить вас залишитися поряд з цією людиною. Може прийти не трошки подалі у майбутньому, може прийти з якоюсь емоційною розмовою.
І останній варіант. Король та королева води. Серйозно? Я тут не дотягла одну карту? Ну, значить, так воно і треба. Почуття. Ну, я не бачу тут кохання. Я бачу тут, що людина пережила тяжкі часи та розчарувалася в чомусь в своєму житті, дуже сильно розчарувалася, великі тяжкі, тяжкі часи пережила і наразі прийняла рішення йти в щось нове, йти лише в ті стосунки, які цю людину наповнюють. Я не знаю, чи це відноситься до вас чи ні, проте таке враження, що ця людина така, не хочу я ніяких там, не хочу я ніяких великих любовних пригод, тому що вони крають мені серце, тому що е, або чоловіки мною лише користуються, або е, жінкам від мене потрібно е, занадто багато, а я, я того дати не можу і не хочу. <coughs> Перепрошую. Я хочу залишатися в своїй зоні комфорту. Людина з одного боку хоче завершити якісь стосунки між вами, або вже стосунки завершилися, і людина про те згадує. Проте разом з цим ця людина може з'являтися, коли ця людина з'являється, він чи вона починає... А! В мене світло впало. Перепрошую. Коли ця людина з'являється, він чи вона починає казати, що... А, так, перепрошую, я тут трошки. Ось так мені подобається. Він чи вона починає казати, що а давай якось по-легкому, а давай, можливо, там лише інтимом займемося, лише будемо так час від часу один одного бачити, без якихось зобов'язань. Тобто ця людина не хоче і не може вам давати щось більше. Ну, що ж робити? Ось таке у вас, таке у вас передбачення. Не готова ця людина наразі вкладатися в щось більше. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого.